Всех приветствую зрителей мого YouTube каналу, і в цьому відео я покажу фотографії, які залишилися по збірці саморобного електротрицикла. Також, кому цікавий обзор цього електротрицикла, дивіться на моєму YouTube каналі. На жаль, збереглися не всі фотографії по збірці цього електротрициклу, тому що трапився збій в карті пам'яті. А я бажаю всім всього найкращого і всім пока.